Мир Божий вам! Слово, яким я хотів би сьогодні з вами поділитися, вперше прозвучало на молодіжній конференції, коли переді мною була аудиторія із молодих людей і підлітків. Якось один мій товариш сказав: покоління наших батьків шукало відповідь на питання «що?». Наше покоління, от мені, зокрема, сьогодні 42 роки, шукає відповідь на питання «як?». А покоління наших дітей шукає відповідь на питання «чому?» Або, як вони часто кажуть, «а смисл?». Що я маю на увазі? І що, зрештою, мав на увазі мій товариш, який підказав мені цю думку? Покоління наших батьків шукало відповідь на питання, що робити, а чого не робити. Ну, можливо, ви не один раз задумувалися, що можна, а чого не можна, що правильно, а що неправильно. Наше покоління шукає відповідь на питання «як?». Добре, ми зрозуміли, що можна, а не можна, але яким чином прийти до того, щоб практично здійснити це у нашому житті? Потрібно молитися, що робити, але як це робити? Потрібно жити свято, але як уникати спокус і різного роду негараздів? Ми шукаємо відповідь на питання «як», і тому навіть проповіді мого покоління – це 5 кроків до, 7 сходинок до якоїсь цілі і так далі і тому подібне. Відповідь на питання «як?». І ось ми нарешті зрозуміли як. Ми приходимо до покоління наших дітей, і ми говоримо, зараз ми вам все розкажемо. Вони дивляться на нас і ставлять зворотні питання. А навіщо? А смисл? А в чому тут суть? І насправді це питання не нове, адже ще у біблійні часи ми знаходимо чесні запитання, які подібні до тих, що ставить сьогодні наша молодь. Зокрема, у Псалмі 73 описується монолог, звернення людини, яка мала ім'я Асаф. Він каже так, ми прочитаємо доволі великий фрагмент, але я думаю, що якщо ви будете відслідковувати цю думку, то дещо для себе візьмете. Бог насправді добрий до Ізраїлю. Тобто, очевидно, він засумнівався, чи справді, чи ні, але потім каже, насправді, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги. Адже я позаздрив гордовитим, побачивши добробут нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові, серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, наче в одежу, їхні очі запливли жиром, а серце переповнене примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Скажіть, друзі, хіба не це ми сьогодні бачимо і в сьогоднішній час, і в наших реаліях? І далі написано, через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі воду і кажучи, а як дізнається Бог? Хіба це відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки.
І далі Асаф ставить запитання: тож невже надаремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої? Він засумнівався, його ноги захиталися, бо він побачив, що люди, які живуть беззаконно, підступно, цинічно, досягають більшого успіху. Тоді який смисл жити праведно? Який смисл слідувати за Богом, якщо здається, що Бог не звертає увагу на несправедливість і зло? І після цього, врешті-решт, коли він захитався, він говорить: «Я почав розмірковувати, щоб зрозуміти це, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець». Іншими словами, Асаф говорить, а смисл? Який смисл триматися Божих заповідей, якщо це не приносить миттєвої вигоди? Який сенс берегти своє серце чистим, коли здається, що грішники процвітають, а ти при цьому зазнаєш горя? Для чого тоді старатися? Для чого жити інакше? За декілька хвилин ми ще повернемося до цього тексту і цього запитання. Але поки давайте поглянемо на кілька інших «а смисл» або «навіщо», які нам доводиться чути від багатьох людей, але, зокрема, від людей молодих. Перше запитання – а навіщо мені Біблія? Або який смисл читати книгу, яка була написана тисячоліття до нас, і яка, можливо, вже сьогодні не є такою ж актуальною? Сьогодні ми живемо у світі, де все видається відносним. Здається, що вже не залишилося нічого абсолютного. Правда у кожного своя. І коли ми приходимо до людей і кажемо, чекайте, але так написано в Біблії, вони можуть сказати у відповідь, ну і що, що написано? Хто зна, хто де що написав? Є й інші книги, де щось написано. Врешті-решт, є моя власна думка, і вона теж заслуговує на те, щоб із нею рахуватися. Здається, що не залишилося авторитетів, і навіть свята книга Біблія, яка дуже цінна для християн, для сторонніх людей виглядає просто звичайною книгою. Однак така відносність понять – це аж ніяк не нова історія. Якщо ми повернемося до початків аж до Едемського саду, то побачимо, що в основі гріхопадіння лежало визначення добра і зла на власний розсуд. Сатана спокусив Адама і Єву якраз тим, щоб спробувати плід із дерева пізнання добра і зла і таким чином самим дати визначення, що є добрим, а що є поганим. Мовляв, знову ж таки, все відносно. Вирішуй сам, твоя думка понад усе. Немає ніяких орієнтирів, немає ніяких абсолютів, немає ніяких авторитетів. У підсумку ми бачимо, до чого це призвело і привело наш світ. Вибачте, але якщо немає нічого абсолютного і кожний правий по-своєму, тоді ми приходимо до цієї болючої формули, яка сьогодні так ранить українців. Не все так однозначно. Тоді Гітлер правий по-своєму, бо йому не подобалися євреї.
Тоді Путін правий по-своєму, бо він вирішив, що землі України мають належати йому, його імперські амбіції виправдані. Цей перелік можна продовжувати. Якщо кожний правий по-своєму, тоді все розмивається, і ми втрачаємо цінності, і немає ніяких кордонів. Тоді добрим стає те, що вигідно особисто мені, а злим те, що мені не вигідно. Я начебто стаю Богом з маленької букви, зрештою те, до чого сатана спокушав Адама і Єву, сам вирішую, і врешті світ котиться у прірву. Ми отримуємо Освенцім, Бабин Яр, а у сьогоднішні дні Бучу, Маріуполь, Ізюм і багато міст, які стерті з обличчя землі. Тому що хтось вирішив, що він правий по-своєму. Тоді як Біблія, вона показує нам чіткі кордони. Хтось зазначив, що річка без берегів перетворюється на болото, а Бог аж ніяк не хоче, щоб наше життя стало таким. Біблія показує нам Божий погляд, що є добро і що є зло. І це сьогодні настільки актуально у нашому світі розмитих цінностей. Навіщо мені Біблія? Бо без неї ти заплутаєшся, ти не зорієнтуєшся, і ти потрапиш у цей світ розмитих берегів і зруйнованих кордонів. Друге запитання, із яким часто звертаються люди, говорячи, навіщо або який смисл, це «а навіщо мені церква, якщо я можу вірити сам особисто? Можу вірити, люди часто кажуть це, у власній душі». Вся справа у тому, що ми не можемо врятувати свою душу за нашим власним планом. Нам необхідно повернутися до того задуму, який має Бог. І якраз церква є Божим планом стосовно спасіння людей. Ісус сам сказав: «Я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її». Тобто Він не будує кожного з нас зокрема. Хоча, звісно, ми можемо мати особисті стосунки із Богом, але збудовує нас разом як церкву. І більше того, Він не каже, що ворота пекельні або сили зла не здолають кожного з нас зокрема. Там не сказано, ворота пекельні не здолають Миколу, чи Марію, чи Сергія. Там сказано, ворота пекельні не здолають церкву. Поодинці ми легка здобич для диявола. І тільки коли ми тримаємося разом, ми отримаємо ту надприродню благодать, яка дає нам сили протистояти. Наше оточення має на нас величезний вплив. Біблія каже, що погані товариства псують добрі звичаї. Або, як каже народна мудрість, з ким поведешся, від того і наберешся. Не можна опинитися у бочці із солоними огірками і самому не просякнутися тим маринадом. Якщо ти знаходишся посеред певного оточення, воно неминуче лишає на тобі слід. І оскільки ми сьогодні живемо у токсичному середовищі, у безбожному світі, так важливо, щоб була противага І щоб було середовище, де ми оновлюємося в правильних цінностях, оновлюємося в Бозі, зміцнюємо свою віру. Нам дуже потрібна церква, нам радикально потрібна церква. Я б сказав би, навіть до відчаю потрібні люди поруч із нами, які будуть допомагати нам разом слідувати за Богом. Однак, на превеликий жаль, не всі усвідомлюють таку цінність і користь, яку дає нам спілкування із віруючими людьми. Інколи навіть прагматично зводячи все до того, чи я отримую щось тут і зараз. Якось один молодий хлопець прийшов до мене і сказав: я не буду відвідувати домашню групу. Це цілих 2 години мого часу. За цей час я можу пройти якийсь тренінг, чи майстер-клас, чи якесь навчання, яке дасть мені набагато більше користі, ніж те, що я провожу за столом із якимись людьми, які мені, відверто кажучи, не цікаві і не приносять мені ніякої видимої, відчутної цінності тут і зараз. Я поглянув на нього і сказав: дорогенький, не все вимірюється грошима, не все вимірюється миттєвою винагородою. Є речі, які мають кумулятивний накопичувальний ефект. І, зокрема, саме так формується у нас терпіння, смиріння і християнський характер. Звісно, з точки зору миттєвої вигоди, тобі може бути не так цікаво посидіти на зібранні, де хтось проповідує, можливо, не так якісно, як ти почуєш в інтернеті. Можливо, ти не так вже й хочеш сидіти за одним столом на домашній групі з людьми, життя яких не надто цікаве для тебе. Але якщо ти усвідомлюєш, що за цим стоїть Божий задум, і смиряєш себе, то в той момент, коли ти все ж таки приходиш і слухаєш, все ж таки переступаєш через своє его, своє я і свій власний прагматизм, щось невидиме поступово, крок за кроком відбувається із твоєю душею. Вона стає іншою, формується саме те, про що я вже згадав. І терпіння, і смиріння, і ласкавий дух. І врешті-решт ти стаєш іншою людиною. Це не можна виміряти за одну секунду, це відбувається поступово, але тим не менше відбувається. І я розумію, що хтось скаже: почекайте, але ж ці люди, з якими нам доводиться мати справу в церкві, дуже часто бувають різними. Хтось буває лицемірним, він лишень прикидається християнином, хтось говорить одне, але робить зовсім інакше. Звісно, я розумію. Однак, при тому всьому, що ці люди недосконалі, а я як пастор, як священнослужитель, повірте, знаю цих історій, можливо, набагато більше, ніж би мені хотілося. При всій їхній недосконалості, сам Бог захотів, щоб у спілкуванні із ними формувався я. Мені дуже подобаються слова матері Терези, можливо, ви чули цю відому цитату, коли вона сказала: люди бувають різними. Вони можуть взяти від вас все, що ви їм пропонуєте, ніколи не сказати дякую. Вони можуть бути нелогічними, егоїстичними, і далі вона продовжує і приводить цілий ряд прикладів. Але при цьому всьому каже: запам'ятайте, все це, що ви переживаєте з такими недосконалими людьми, насправді відбувається не між вами і ними. Насправді це все завжди між вами і Богом. Через це люди можуть нас ображати, розчаровувати, але мова не про людей. Ми приходимо в церкву не ради людей, а ради Бога. Але шлях за Богом він має у своєму задумі спілкування із людьми.
Тож ми сказали, який сенс у тому, щоб звертатися до такої старої, але тим не менше завжди актуальної Біблії, яка дає нам орієнтири і показує Божий погляд на добро і зло. Ми сказали про те, чому потрібно спілкування із іншими віруючими людьми, чому ми так потребуємо церкви. Але в завершення, вертаючись до слів Асафа, ми можемо поставити ще одне запитання. А для чого старатися жити інакше, ніж живе цей грішний світ? Якщо беззаконні, жорстокі, цинічні люди досягають більше успіху, ніж ті, хто ведуть себе праведно, смиренно і побожно. Асаф говорить про те, що він не міг розібратися у цих питаннях, аж доки не війшов у Божу присутність і не зрозумів, яким буде кінець кожної людини. Тож давайте завершимо цей псалом, прочитавши далі. Він каже: «Я почав розмірковувати, щоб зрозуміти це, але важко це було для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець». І далі уточнює: «Справді, ти ставиш їх на слизькому і прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення. Вони зникають, охоплені жахом гинуть. Як після пробудження забувається сновидіння, так, Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи, я був перед тобою, як тварина. А тепер я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого, крім тебе, маю на небесах? І коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло знемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію». Якимось дивовижним чином свої сумніви, своє розчарування, своє непорозуміння Асаф перетворює на молитву. Він говорить, врешті-решт, про те, що все оцінюється не по тому, яким є початок кожної людини, а по тому, яким буде її кінець. Причому не тільки тут, але й у вічності. На перший погляд дійсно може здаватися, що наше побожне життя є даремним. Однак оцінюється все не по сьогоднішньому дню і навіть не по завтрашньому. Всі крапки над «і», врешті-решт, розставить вічність. Колись відомий науковець і філософ Блез Паскаль сказав, що якщо Бога немає, то по великому рахунку після смерті я нічого не втрачаю. Але якщо він є, а я в нього не вірю, то я втрачаю абсолютно усе. Тому, не вагаючись, ставте на те, що він є, закликає цей відомий чоловік.
Якщо Бога немає, а ви в нього вірите, ну тоді смерть все одно все урівняє. Але якщо він є, і ви в нього не вірите, тоді після смерті виявиться, що ви поставили зовсім не на те. Читаючи запитання Асафа, який говорить, чи не даремно я очищав мої руки, я згадав історію одного чоловіка, який працював на аеродромі на далекій півночі ще у радянські часи. Вже пізніше цей аеродром закрили, літаки перестали туди сідати, але він чомусь знову і знову виходив і очищав смугу, на яку раніше приземлялася авіація. Знову і знову викорчовував ті кущі, які там насіялися, знову і знову наводив розмітку. І ніхто не міг зрозуміти, навіщо він це робить. Він говорив, що робить це, власне, для самого себе, бо йому не хочеться, щоб те місце, де він пропрацював все життя, просто заростало, засмічувалося, і він підтримував цю смугу у чистоті. Аж ось, здається, у 2010 році сталася така ситуація, що неподалік від того місця пролітав пасажирський літак. І в той момент, коли відмовили вся апаратура, відмовили мотори, потрібно було здійснити екстрену посадку. І ось цей літак шукав понад лісом місце, де він зможе приземлитися. Хоча б якийсь шматочок чистого простору, куди вдасться посадити усіх пасажирів. І дивовижним чином вони помітили ось цю розчищену смугу, на яку змогли приземлитися і врятувати людей. Пізніше цього чоловіка запитували: послухайте, на борту була 81 людина, і ці люди завдячують своїм життям тим, що ви просто розчищали цю смугу, хоча здавалося, що це не має жодного сенсу. І коли його про це запитали, навіщо ви це робили? Що ви відчували в той момент, коли ці люди були врятовані? Він просто знизав плечима і сказав: я відчував величезну радість. Тільки в той момент я побачив, що те, що я робив заради самого себе, у підсумку знайшло значно вищу цінність. Щось подібне можна сказати у відповідь на питання Асафа, чи не даремно я очищував свої руки? Чи не даремно я беріг у чистоті своє серце у світі, де це здавалося нелогічним і безумним? Друзі, насправді не даремно. Однак у повноті ми це побачимо тільки тоді, коли прийдемо у вічність. Тільки там ми, зрештою, зрозуміємо відповідь на свої запитання, навіщо і який сенс, який смисл. А поки ми на цій землі, давайте триматися Божого Слова, воно єдине показує нам орієнтири. Давайте цінувати Божу церкву і людей, які є навколо нас. І врешті-решт, давайте тримати своє серце націленим на Ісуса Христа. І що б не відбувалося навколо, пам'ятати, останнє слово завжди за небом.